Кіровоградщина отримала чотириста доз вакцини Comirnaty від ковіду для щеплення дітей віком від п'яти до одинадцяти років. Її зберігають в холодильній камері дитячої обласної лікарні при температурі від двох до восьми градусів тепла. Вакцину приїхала отримати медсестра другого Кропивницького центру медико-санітарної допомоги.
Ми отримали по розподілу двадцять доз дитячої вакцини. Вона десятидозна, шприци до неї нуль два, тому що вводиться нуль два в дельтовидний мишці. У нас є сумка для перевезення бак, транспортування бак препаратів. В сумці знаходяться холодогени. При температурі плюс два, плюс вісім у нас є термометр в кожній сумці.
Цією вакциною щепити дітей Міністерство охорони здоров'я дозволило у вересні минулого року. Відтоді Україна очікувала на ввезення препарату. Дитяча вакцина має інше дозування, аніж вакцина для дорослих та дітей старше дванадцяти років.
Це спеціальна вакцина, яка навмисно була вироблена для дитячого населення. Вона втричі менше має діючої речовини для того, щоб забезпечити безпечне використання вакцини в дитячому віці.
Вакцину отримали всі тридцять два центри первинної медико-санітарної допомоги області. Найбільше Кропивницький – сорок доз, по двадцять доз передали у Світловодськ та Олександрію.
Щеплення проводиться після огляду лікаря обов'язково і здоровим дітям. І як всі імунобіологічні препарати, вона має відповідні документи. Ця дитяча вакцина Pfizer Comirnaty, вона також схвалена і Всесвітньою організацією охорони здоров'я для застосування саме дітям від п'яти років і має весь необхідний перелік документів.
Щеплення робитимуть, як буде десять охочих одночасно. Відкрита ампула може зберігатися не більше двох годин. Курс вакцинації від коронавірусу для дітей – дві дози з інтервалом двадцять один - двадцять вісім днів.
Ці чотириста доз, які ми маємо зараз в наявності, термін їх дії до березня включно цього року. Таким чином ми зможемо вакцинувати дітей і зробити цією ж вакциною ревакцинацію.
Нині в області збирають дані про дітей, батьки яких хочуть щепити від ковіду. Ольга Склярук, Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.